Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео ми будемо розглядати тему Snaps. У мене вже є обзор, хто ще не бачив, можете подивитися. Ось він, заробіток коротких відео на Snaps. Я там все розказував. І в цьому відео я вам вирішив показати, як наглядно виконувати завдання і як можна вивести з додатку вже гроші на ваш MetaMask, на біржу і так далі. Тож телепортуємось в мій телефон і дивимось.
Так, друзі, тепер будемо дивитися, як виконувати завдання, як звідси можна вивести. І ще добавлю декілька слів від себе. Наприклад, дивіться, зараз нам потрібно зремонтувати наші NFT-окуляри. Це потрібно робити кожен день. І дивіться, з'явилась ось така кнопка, щоб все зремонтувати, в нас заберуть 258 снапсів, тобто вже наших зароблених. 258 снапсів – це приблизно буде 2,5 долари. Тобто, якщо ви стільки заробляєте, то в принципі майже весь дохід просто буде йти на ремонт окулярів. Не знаю, чи доцільно це чи ні. Мені здається, що щоб тут заробляти, все ж потрібно докупляти більш дорогі NFT-окуляри. Ну, в принципі, це не важливо, тому що суть ролика не така, це я так свої думки трошечки озвучив. Тепер давайте зремонтуємо окуляри. До речі, щоб їх зремонтувати, ось тут в гаманці у вас ще плюс повинно на комісію бути BNB. Я сюди закинув свого MetaMask трошки BNB на цей гаманець і зараз будемо ремонтувати. Повернемось до NFT окулярів. Нажимаємо «Зремонтувати». Як бачимо, ось така ціна і плата за газ, як бачимо, 100 тисяч сатошиків BNB. Нажимаю «Підтвердити». Все, як бачимо, ремонт завершений. Можна подивитись, до речі, на BscScan, але нам це не потрібно. Окуляри ми зремонтували і вже тільки після цього ми йдемо до виконування завдань. Для цього заходимо в завдання і, власне, виконуємо завдання. Тепер дивіться, три завдання я зазвичай виконую одночасно, такі як поставити лайки, подивитись 20 відео і підписатись на авторів. Вибираю, наприклад, одне, поставити лайки, потрібно мінімум 10 лайків поставити. Якщо дивитись відео, потрібно 20, а підписатись на авторів потрібно на 5 аккаунтів мінімум підписатися. Як роблю я? Нажимаю просто поставити лайки, нажимаю почати. В принципі, це не важливо. Іде відео, я ставлю лайк. Далі нажимаю підписатися і, як бачимо, йде полосочка, тобто я його дивлюсь. Тобто я одразу виконую три завдання. Поставив лайк, підписався і подивився відео. Можна далі дивитися наступне. Знову ставлю лайк. Тут бачимо, я вже підписаний, тобто підписки немає, але я можу знову відео дивитися. І таким чином я просто роблю 5 підписок, 10 лайків і 20 відео дивлюсь. До речі, зараз точно вже не пам'ятаю, скільки відео потрібно подивитися, за це вам ще дають плюс 10 снапсів. Тобто просто на самому перегляді відео можна тут токени заробляти. Давайте я поки що поставлю на паузу, додивлюсь це відео, я думаю, суть ви зрозуміли, і перейдемо до наступних завдань. Так, як бачимо, я вже виконав всі три завдання, тобто поставив 10 лайків, підписався на 5 авторів і подивився 20 відео. До речі, в переглядах відео є певна умова. Не хвилюйтеся, вона дуже проста, просто не можна так подивитись відео, наприклад, там пару секунд подивилися і виключили. Вам потрібно мінімум 75% довжини цього відео подивитися, або ще краще дивитись відео до кінця. Вони тут все одно відео короткі, там по 15-30 секунд, по хвилині десь так приблизно. Довших я поки що ще не зустрічав. Тому теж вважайте на це, коли будете виконувати це завдання. Обов'язково додивляйтесь відео. Тепер давайте покажу, як поділитися в Instagram. Нажимаєте «Розказати про Snaps». Як бачимо, тут потрібно, щоб у вас було хоча б 50 підписчиків. Здається, тут раніше це писало, зараз я не бачу. Так, батарейка сідає, але не страшно. Так, давайте подивимось. Ось ми сюди дійшли. Тепер бачимо, де значок Інстаграма, є посилання на мій Інстаграм. У вас буде поле, куди потрібно буде ввести ваше посилання. Справа буде кнопочка «Прив'язати Інстаграм», ви на нього нажимаєте і прив'язуєте Інстаграм. І далі вже кожен день просто ділитесь сторіс, тому що Інстаграм потрібно лише один раз прив'язати. Як поділитися? Справа вверху є така стрілочка, ви на нього нажимаєте. Далі вибираєте історії в Instagram і просто ділитеся в сторі. Нажимаєте «Поділитися». Готово. Далі просто чекаєте, поки сторіс загрузиться. Все, сторіс готова, загрузилася. Тепер можна вернутися назад в додаток Snaps. І тут нажимаєте «Я опублікував сторіс в Instagram». Все, як бачимо, завдання на перевірці. Тепер залишилось одне ще завдання – викласти відео. Ви можете викладати любі відео, абсолютно, можете там скачати якесь відео з інтернету, можете зняти своє, можете там, якщо у вас є на телефоні якісь короткі відео, можете викладати. Я зазвичай так і роблю. Просто нажимаєте «Викласти відео», відео від 5 секунд до 60 секунд. Нажимаємо «Почати». Далі тут вибираємо довжину, я вибираю 15 секунд. Можна просто зняти, я зазвичай вибираю «Вибрати» і все це вибираю з галереї.
Заходжу в галерею, ось камера. І зазвичай я вибираю. Ну, можна вибрати, в принципі, любе. Я вибираю відео, в мене вони на телефоні збережені, я раніше викладав це в Instagram, відео збереглись і зараз я просто загружаю їх сюди в Snaps. Достатньо загружати одне відео в день. Так, як бачимо, тут його можна редагувати, але зараз ми цього робити, звісно, не будемо. Далі нажимаємо справа внизу на стрілочку. Все, пройшов рендеринг відео. Тепер нам потрібно вказати назву. Ну, наприклад, нехай буде зима. Така назва в мене є, ну там зима 3, наприклад. І далі нажимаємо кнопочку «Опублікувати». Все, як бачимо, тут у нас іде шкала, проценти. Все відео у нас загружене і пише на рев'ю, тобто воно на перевірці. В принципі, для вас воно вже доступне, ви можете там його подивитися і так далі. Але зараз це завдання знаходиться на перевірці. Все, можна повернутися назад до списку завдань. І, як бачимо, виложити відео, завдання теж на перевірці. Перевіряється, в принципі, досить швидко, так що за це не переживайте. Ось і все, ось так виконується тут завдання. Це потрібно робити кожен день, щоб отримувати дохід. Тепер давайте перейдемо в мій гаманець і подивимось, як звідси можна виводити. Так, бачимо, у мене сума швидко змінилась, тому що я тут говорив, говорив, але забув знову ж таки включити запис екрану. Тому розкажу, що я зробив. Я зайшов в нагороди, це теж можна робити кожен день, можна не кожен, в принципі, неважливо. Тут є доступні нагороди і заблоковані. Заблоковані кожен день потрохи теж розблоковуються на доступні, а вже з доступних ви просто нажимаєте кнопочку Claim, і вони йдуть сюди на гаманець, з якого ви вже, власне, можете виводити. Знову сума змінилась, мабуть, якийсь глюк. Так, далі, як виводити? Зазвичай я дивився, як виводять інші. Вони нажимають торговля, вибирають валюту, тобто вибирають Snaps, їх перекидає на PancakeSwap, і вони просто обмінюють на BUSD, на USDT і виводять там на свої гаманці, на біржі і так далі. Я хочу спробувати зараз вивести Snaps напряму на свій MetaMask. Я його вже туди, до речі, додав. Адрес контракту я залишу вам під відео, щоб ви теж могли це зробити. Тож, давайте будемо пробувати його виводити напряму на MetaMask. Нажимаємо «Відправити», вибираємо Snaps. Далі тут я вставляю адресу свого MetaMask, суму вводжу максимум. Так, комісія за транзакцію бачимо малюсенька, але все ж таки BNB на балансі, як я раніше казав, у вас тут повинно бути. Далі підтверджуємо транзакцію, перевіряємо, чи все правильно.
І нажимаємо підтвердити. Транзакція пройшла успішно, можна теж на BScan, як бачимо, подивитися. Ну що ж, друзі, не знаю, наскільки швидко це прийде, ця сума прийде мені на MetaMask. Так, тут вже бачимо 0. Але давайте зараз перейдемо на мій MetaMask і будемо дивитися. Там я так теж вам озвучу, через скільки часу мені прийшла ця сума з токенами на мій MetaMask. Так що дивимось.
Так, тепер давайте я відкрию свій MetaMask. Ми подивимось, прийшли чи не прийшли. Я, до речі, вже глянув, вони прийшли. І скажу одразу, що прийшли вони миттєво. Ну, тобто виплата виходить інстант, як тільки ви її заказуєте в додатку, вона зразу приходить вже вам на гаманець. Якщо ви виводите в іншій валюті, то, думаю, все буде залежати від валюти і від регламенту тої чи іншої біржі і так далі. Так, давайте подивимось. Ось Snaps, наші токени, 1338 снапсів в мене на рахунку. І тепер давайте спробуємо їх обміняти. Я, наприклад, обміняю на BNB. Ось така кількість в мене зараз на рахунку BNB. Спробую обміняти все на цей токен. Так, я вже на PancakeSwap підключився, будемо дивитись. Так, тут виберемо Snaps. Зразу по смарт-контракту його додамо. Ось Snaps. Імпорт. Імпортуємо Snaps. Так. І будемо міняти на BNB. Тут я вибираю BNB, нажимаю максимум і пробуємо обміняти. Так, тут встановлюємо ліміт. Далі. Комісія 5 центів. Одобряємо. Як бачимо, транзакція вже є. Далі знову ж таки нажимаємо максимально і ще раз нажимаємо Swap. Підтверджуємо. 22 цента в BNB-шках знову за газ платимо. В принципі, не страшно, тому що в мінімум ми більше. Все, транзакція у нас пішла. Тепер чекаємо обмін. Все, я так розумію, що транзакція завершена. Тепер дивимось на мій MetaMask. Переходимо в токени. Як бачимо, ось така кількість BNB в мене на балансі вже з'явилася. Снапсів 0 обміняли. Тепер BNB можна або тримати далі на MetaMask, або виводити вже на якусь біржу і так далі. Але це в моєму випадку, ви ж можете обміняти або на BUSD, або на USDT і вже виводити в іншій валюті. Як бачимо, додаток платить, так що посилання я залишаю під відео, переходьте і пробуйте там заробити. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.